Привіт! Наступна інформація буде цікава у першу чергу громадянам України, яким був наданий тимчасовий захист у Чеській Республіці, та буде присвячена системі державного медичного страхування та страховим внескам. Найактуальнішу інформацію ви знайдете на сторінці. Громадянин України, який отримав тимчасовий захист у Чеській Республіці після видачі візи, стає учасником системи державного медичного страхування з повним доступом до медичної допомоги. Страхові внески сплачує чеська держава. Щоб отримати візу та отримати медичне страхування, ви також можете відвідати деякі з регіональних центрів допомоги Україні. Громадяни України, яким був наданий тимчасовий захист у Чеській Республіці у випадку, якщо вони не отримали документ про медичне страхування, так званий дублікат посвідчення застрахованої особи безпосередньо в регіональному центрі допомоги Україні, можуть отримати альтернативну картку, яка дає право на отримання медичної допомоги в Чехії у повному обсязі загальнообов'язкового медичного страхування на сторінці. Фух. Через сто п'ятдесят днів з моменту надання тимчасового захисту громадяни України віком від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років припиняють автоматично підпадати під категорію осіб, застрахованих державою. Вони повинні повідомити медичній страховій компанії додаткову інформацію для продовження або припинення страхування. Застрахована особа має виконати цей обов'язок щонайпізніше через вісім днів після закінчення цього стоп'ятдесятиденного періоду або в разі працевлаштування. Невиконання цього обов'язку може призвести до виникнення боргу за медичне страхування. Для застрахованих осіб віком до вісімнадцяти років, навіть після того, як мине сто п'ятдесят днів після надання тимчасового захисту, медичне страхування автоматично буде оплачувати Чехія. Рекомендовано надати контакти особи, під опікою якої перебуває дитина в Чеській Республіці, на всяк випадок. Надіслати свою контактну інформацію можна через онлайн-форму.
Так само для застрахованих осіб віком від шістдесяти п'яти медичне страхування також автоматично оплачуватиме Чехія і після того, як мине сто п'ятдесят днів. Також рекомендовано надати контакти на всяк випадок. Контактні дані можна надіслати через онлайн-форму. Ну а тепер про виключення. По-перше, якщо вам від вісімнадцяти до двадцяти шести років і ви навчаєтесь у середньоспеціальних або вищих закладах Чеської Республіки чи України, будь ласка, повідомте про це, надавши довідку про навчання навіть без перекладу. Ваше медичне страхування і надалі оплачуватиме Чехія. Повідомлення про навчання можна надіслати через онлайн-форму. По-друге, якщо ви не маєте прибутку і щодня належним чином доглядаєте за однією дитиною віком до семи років або за двома чи більшою кількістю дітей віком до п'ятнадцяти років на протязі цілого дня, після повідомлення про цей факт медичне страхування і надалі оплачуватиме Чехія. Умова цілоденного особистого та належного догляду вважається виконаною, якщо йдеться про особистий належний цілодобовий догляд, тобто дитина не довіряється під опіку іншої особи, навіть члена сім'ї. Дитина не влаштована до закладу з тижневим або цілорічним перебуванням. Дитина дошкільного віку не перебуває в яслах, дитячому садку або в прирівняних до них закладах понад чотири години на день. Або якщо дитина не отримує обов'язкову шкільну освіту, не віддається в шкільну установу або іншу аналогічну установу на термін, що перевищує час відвідування школи. Після надання свідоцтва про народження дитини, віднесеної до категорії осіб, які доглядають за дитиною, може бути лише одна особа – мати, батько або особа, яка отримала опіку над дитиною. Повідомлення про догляд за дитиною можна надіслати через онлайн-форму. Третє. Ви можете стати шукачем роботи, якщо подасте заяву в службу зайнятості. Щоб повідомити про цей факт, надайте довідку про перебування на обліку в службі зайнятості до будь-якої з філій V Z P. Ваше медичне страхування і надалі оплачуватиме чеська держава. Ви можете надіслати повідомлення про перебування на обліку у службі зайнятості через онлайн-форму.
Та четверте, якщо ви особа з інвалідністю, залежите від допомоги іншої особи або піклуєтесь про таку особу, ви можете стати на облік в центрі зайнятості. Щоб повідомити про цей факт, надайте довідку про перебування на обліку в службі зайнятості до будь-якої з філій V Z P. Ваше медичне страхування і надалі оплачуватиме чеська держава. Ви можете надіслати повідомлення про перебування на обліку у службі зайнятості через онлайн-форму. І якщо ви працевлаштовані на підставі трудового договору чи угоди про виконання роботи з доходом у розмірі понад десять тисяч чеських крон або працевлаштовані на підставі договору про підряд з доходом від трьох тисяч п'ятисот чеських крон, медичне страхування за вас оплачує роботодавець. Ну і звісно, якщо ви хочете перевірити, чи ваш роботодавець сплачує страхові внески на медичне страхування і чи все у вас з медичним страхуванням в порядку, зробіть запис через. Як підприємець чи самозайнята особа, тобто чеською О С В Ч, ви зобов'язані повідомити про початок своєї підприємницької діяльності та надати свідоцтво про підприємництво та підтвердження про перебування на обліку у податковій інспекції. Ви будете сплачувати внески на своє медичне страхування як самостійний платник у вигляді щомісячних авансованих страхових внесків у розмірі дві тисячі сімсот двадцять дві чеських крони, як встановлено дві тисячі двадцять третій рік, які завжди сплачуються у період від першого числа календарного місяця, за який здійснюється оплата, до восьмого числа наступного календарного місяця. Ви можете надіслати повідомлення про свою самозайнятість за допомогою онлайн-форми. Якщо ви не належите до жодної з наведених вище категорій, ви повинні зареєструватися як особа без оподатковуваного доходу О Б С П. Ви будете сплачувати внески на своє медичне страхування як самостійний платник у вигляді щомісячних платежів у розмірі дві тисячі триста тридцять шість чеських крон, як встановлено на дві тисячі двадцять третій рік, і які завжди сплачуються у період від першого числа календарного місяця, за який здійснюється оплата, до восьмого числа наступного календарного місяця. Ви можете надіслати повідомлення про себе як особу без оподатковуваного доходу через онлайн-форму.
Існує також можливість призупинення медичного страхування. Якщо вам був наданий тимчасовий захист у Чеській Республіці та ви плануєте подорожувати, наприклад, в Україну, вам необхідно повідомити про цей факт медичну страхову компанію. З наступного дня після вашого від'їзду в Україну ви припините державне медичне страхування Чеської Республіки через довгострокове перебування в Україні, а саме аж до повернення в Чехію та реєстрації у V Z P Чеської Республіки. Протягом цього строку обов'язок сплачувати страхові внески припиняється. Повернувшись до Чехії, ви можете зробити ще одну заяву про виїзд на підставі довгострокового перебування в Україні тільки через два повних календарних місяці, наступних за днем реєстрації. За ці два календарні місяці ви зобов'язані сплатити медичне страхування, якщо за вас не є платником страхового внеску держава або роботодавець. Повідомлення про довгострокове перебування за кордоном ви завжди повинні повідомити в медичну страхову компанію. Повідомлення ви можете надіслати через онлайн-форму. Для закінчення медичного страхування у випадку відмови від візи слід повідомляти медичну страхову компанію про відмову від візи. Ви можете надіслати повідомлення через онлайн-форму. Якщо ви втратили дублікат посвідчення застрахованої особи загальної медичної страхової компанії V Z P Ч Р, новий документ можна оформити під час особистого візиту до будь-якого відділення обслуговування клієнтів V Z P або оформити його через онлайн-форму. Якщо ви отримаєте не візу тимчасового захисту, а іншу візу, рекомендуємо вам особисто відвідати будь-яке відділення з обслуговування клієнтів V Z P, де буде перевірено, чи маєте ви право на державне медичне страхування або можливість оформлення договірного медичного страхування. Якщо це відео не тільки було корисним, а чимось навіть сподобалось, пропоную поставити лайк, поділитися та, звісно, підписатися на власне наш канал Все про Ц З. Слідкуйте за нами в Інстаграмі та Фейсбуці, пишіть ваші питання, залишайте коментарі та пропозиції, що б вам було цікаво бачити у наступних відео. Слава Україні! До зустрічі!